Привіт, друзі! В цьому відео я вам покажу Lexus ES300h, який був куплений і пригнаний з Кореї. Автомобіль приїхав до мене з іншого міста, де над ним просто познущалися гори-русифікатори. Тут такого наробили, просто тихий ужас. Значить, вони зробили йому російську мову, урізали функцію РДС на радіоприймачі, урізали функцію активної розмітки Lexus Park Assist, оці кольорові лінії. Оця напис була там взагалі, вона налазила на цю кнопочку, на іконку з лівої сторони. Значить, навігації взагалі не було, від слова взагалі. Було урізано голосове управління, не було адресного пошуку. Ну і як вішенка на тортику, що цей екран у нас взагалі не включався, коли ми сідали в машину і заводили. Треба було щось тут нажати на клавіатурі, натиснути. Коротше, кіно. А ця машина була у нас, і я з нею працював, і тепер ми маємо таку красу. Бачите, мова українська. Ми заходимо в меню, ми вибираємо тут будь-яку європейську мову. Це реально, бачите, українська мова. Це можливо на цих машинах зробити. Якщо вас хтось запевняє, що це неможливо, ну то слід замислитися про компетенцію цього майстра, як він себе називає. Далі, навігація. Бачимо все українською мовою. Бачимо меню, пункт призначення. Будь ласочка, дивіться, яка краса. Це адресний поиск. Бачите, зараз Україна вибрана. Можна вибрати тут будь-яку країну Європи, без питань, без проблем. Значить, місто. Вибираємо Київ. Зараз ввіб'ємо сюди нашу адресу. Дивіться. Київ. Так. Є. Київ. Окей. Далі. Так, вулиця. Вбиваємо нашу адресу. Провулок Делегатський, 12. Так, вибираємо Делегатський провулок. Бачимо, він в нас тут в списку.
Вулиця. Вибираємо нашу адресу. Провулок Делегатський, 12. Так, система нам одразу пропонує, бачимо списочок, Делегатський провулок. Так, номер будинку 12. Вибираємо. Наша фактична адреса. Окей. Місто Київ. Пошук. Оп, ввести. Пункт призначення встановлено як початок.
Будь ласка, продовжуйте рух за заданим маршрутом і розпочнуться інструкції навігатора.
Друзі, отак працює українізована оригінальна навігація. Хто б вам там що не розповідав, що це неможливо, що тільки російська мова тут, бла-бла-бла. Не слухайте, не слухайте цих телепнів майстрів, просто не вміють, не знають, або, я так підозрюю, не мають жодного поняття, що тут взагалі можна зробити. Дивіться, яка краса, меню, налаштування, автомобіль, все українською мовою. Значить, заходимо. Дивіться, електродвигун, інформація про подорож, попередні дані. Все в нас тут українською мовою. Якщо вас запевняють, що це неможливо, ну, треба ставити під сумніви компетенції цього майстра. Заходимо, налаштування. Дивіться, скільки тут насправді автомобіль, настроювання автомобіля. Дивіться, скільки тут насправді налаштувань різних, які англійською мовою або корейською взагалі не зрозумілі. Зараз в нас все це після українізації зрозуміло українською мовою. Ми можемо під себе, конкретно під свої потреби налаштувати цей автомобіль. Дивіться, освітлення, Park Assist, все це сидить в цьому меню і все це тепер, бачите, регулювання крісла водія для полегшення виходу. Ну, дуже багато функцій, вони зручні, вони класні. І дуже-дуже зручно цим автомобілем користуватися, коли розумієш, на якій мові він з тобою спілкується. Бачимо, так? Значить, це все у нас є українською мовою. Навіть є Street View. Якщо захочете, зареєструйтесь на офіційній сторінці Lexus, додати туди свій обліковий запис, а потім цей номер облікового запису зареєструєте тут в системі, і у вас буде можливість переглядати через Google Maps вигляд вулиць, куди ви будете їхати по навігатору. Крім того, зараз нікуди без CarPlay. Це така функція, яка вже досить досить так щільно ввійшла в наше життя, і ми до неї звикли, тому сюди також був встановлений CarPlay. Активується довгим нажаттям на кнопочку меню, і ми бачимо, ось наш телефончик демонстративно тут на кріпленні. Ми бачимо, що він у нас нікуди не підключений, просто він тут у нас отак от знаходиться, але фактично він підключений зараз до CarPlay по бездротовому зв'язку. Як це працює? Ну, наприклад, привіт, Siri, відкрий карти. Ну, друзі, по-моєму, прикольно. Попрошу замітити, до телефону ніхто не торкався, ніякої жодної кнопочки ніхто не нажимав. Все керується у нас голосом. Ми можемо зайти в меню, все це відбувається з оригінального джойстику. Заходимо в менюшку, така от менюшка. Можемо ввімкнути розділення дисплею. Бачимо, отак це у нас виглядає. Отут у нас мапи на половинці дисплею карти. Тут у нас улюблена музика з Apple Music в нашому випадку, яка виводиться на оригінальну аудіосистему. І отут нижче бачимо ES300H нагадування з календарику. Можемо взагалі зараз глянути, як у нас виглядає менюшка CarPlay. Отак вона у нас виглядає. Тут у нас основні програмки, які встановлені в телефоні. Телефон, музика, карти, повідомлення. Бачимо, тут у нас ще є Waze, який нас попереджує про камери, радари, пробки. Отак у нас виглядає Waze, будь ласочка. Ми можемо так само зайти сюди. Провулок Делегатський, 12. Дивіться, ось наша адреса. Прокласти маршрут. Поїхали.
Можемо рушати, їдьте обережно.
Друзі, ну це класно. Це класно. Я скажу так. От ці функції дуже-дуже нам поліпшують щоденне життя, роблять його легшим і приємнішим. Крім того, в якості бонуса від встановленого CarPlay у нас є можливість дивитися відео з USB-флешечки. Ось ми бачимо в бардачку у нас червоненька USB-флешечка. Ми заходимо в меню. Так, це все у нас відбувається управління з джойстика. Ось ми бачимо USB. Будь ласочка, бачите? USB. І ось у нас відосик. Відосик з USB флешечки. Зараз він у нас на перемотці.
І ось, будь ласочка, ми бачимо відосик з USB-флешечки, яка в бардачку. Це дуже зручно, коли ми подорожуємо з компанією в автомобілі, або у нас дітки, і діточкам треба включити або мультик, або якесь навчаюче відео. І це можливо, ми їдемо, і у нас пасажири дивляться відео на оригінальному моніторі. Повторю, звук при цьому виводиться на оригінальну аудіосистему. Значить, телефон при цьому під'єднаний по бездротовому зв'язочку до CarPlay. Тому, друзі, отаким от образом можливо українізувати, підкреслюю і наголошую, саме українізувати, жодної русифікації, Lexus ES 300h, який був придбаний в Кореї. Бачимо, так? Все українською мовою. При цьому, звісно, радіостанція прошита у нас на парні і непарні хвилі. Бачимо 107,0 парна. Станції, будь ласка, Lux FM, Радіо Рокс, Промінь, все в нас є. І при цьому, як ми бачимо, РДС, радіотекст в нас працює. Бачите, яка краса. Тому звертайтеся, ми знаходимося в Києві, поряд з торгівельним центром Променада, це метро Лук'янівська. Мене звуть В'ячеслав. Буду радий вам допомогти в українізації автомобіля Toyota і Lexus. Вам дуже вдячний за перегляд цього вигляду, за перегляд цього відео і до зустрічі. Всім пока-пока.